Свіжа добірка інтернет-новин та постів до вашої уваги. Це програма «Місто в мережі». Згадки страшних днів кінця лютого на сторінці благодійного фонду «Повернись живим» опублікували історію захисту селища Коблевого. Її розповідає 25-річний заступник командира одного з батальйонів 28-ї окремої механізованої бригади Іван Столяр із позивним «Хохол». Автор тексту Євген Солонина зауважує, що, цитую, «Іван Столяр – один із тих командирів нового покоління, які налаштовані весь час навчатись та навчати своїх підлеглих. А ще він один із тих, кому ви напряму допомагаєте». Автор також додає: ми говорили з капітаном після того, як він повернувся з позиції, які його підрозділ зайняв під час наступальних дій на одному з напрямків фронту. Фоном до розмови слугували глухі удари. Це українська артилерія працювала по бойових порядках ворога. В інтерв'ю Іван Столяр зауважує: пригадуєте повідомлення, як у Коблевому в кінці лютого висаджувався російський морський десант. Це було в моїй зоні відповідальності. І нам, якщо чесно, пощастило. Вони вийшли просто на наш СП. На березі, за базами відпочинку є висоти. На них я й поставив позиції. Ми зробили так, щоб ворог не бачив нас до останнього моменту. Ми прийняли бій, окупанти почали відходити, а біля моря їх накрили вогнем наші БМП-2. Їм здавалося, що українських військ багато, вони скрізь, пригадує офіцер перехоплені розмови загарбників. Велика війна – це завжди втрати. І саме вони є найбільшим тягарем, який відчуває командир, та зрештою і кожен боєць, зізнається Іван Столяр. Мій колишній комбриг, вже покійний, одного разу сказав, коли закінчиться війна, то ми дуже багатьох товаришів не дорахуємось. Оце і є найбільша проблема. Шкодуєш за друзів, їх стає менше. І картаєшся, може, я все-таки міг більше часу проводити з ними. І так щодо кожного бійця, якого не стало. Може, ми його чогось не навчили, треба було ще більше розповісти йому, показати та пояснити, і це зберегло б йому життя, ділиться Іван Столяр. Штаб волонтерів Южненської ОТГ повідомляє, що зараз триває збір коштів на придбання приладів нічного бачення. Потрібно 130 тисяч гривень. На сторінці штабу сказано, що техніку передадуть бійцям Южненського батальйону тероборони, які воюють на Південному фронті. Номер картки банки 5375 41 12 00 87 82 59. Готівкою контактна особа 093 86 59 731. Тетяна. На сторінці 28-ї окремої механізованої бригади привітали побратимів та посестер з Днем захисників і захисниць. Відео записали на передових позиціях, де зараз перебувають наші лицарі.
Шановні захисники і захисниці, в це свято я хочу привітати усіх, хто виборює нашу незалежність проти рашистської орди. Бажаю вам, аби ваші нерви залишалися сталевими, аби ваше серце залишалося гарячим і ваші бліндажі залишалися теплими. Ми всіх обов'язково переможемо. Кожен сантиметр нашої землі буде вільним і незалежним. Слава Україні! Слава нашим воїнам! Героям слава!
В цей день, День захисника і захисниць України, День українського козацтва, День УПА, День Покрова, хотілося б побажати всім українцям, всім захисникам і захисницям України мирного неба, чистого, мирного неба, злагоди в родинах, благополуччя, всього самого-самого найкращого і саме головне – міцного, непохитного здоров'я.
Бережіть себе, бо ви є Україна.
Пам'ятайте, що ми козацького роду, а козацькому роду нема переводу.
Нема переводу.
Побратими, сестри, вітаємо вас з Днем захисника України, з Днем козацтва. Бажаємо нам швидкої перемоги, побільше набоїв, побільше валити цих орків, і все буде Україна. Перемога буде за нами. Зі святом всіх!
І захисниці України. Вітаємо вас в цей день із праздником захисника, захисниць України. Бажаємо вам, щоб ваша броня була такою міцною, як ваша віра в перемогу. Багато вам Божих благословінь, хай Бог вас оберігає, і ми далі рухаємося з нашим Богом до перемоги.
Вітаю всіх козаків і козачок з Днем захисника. Хочу привітати, побажати кріпчайшого здоров'я, моральної сили, духу для того, щоб витримати ту напливу орди, яку ми сьогодні відбиваємо. Хочу побажати рідним нашим захисників терпіння, теж здоров'я, бо моральна составляюча вона важка і важко витримати це все.
І хочу привітати всю Україну незалежну нашу з великим святом. Не тільки зі святом захисника і захисниці, а й з великим церковним праздником Покрови, великим святом створення УПА і великим святом створення козацтва. Бажаю вам всім міцного духу, найкращого настрою в цей день. Він дійсно знаковий для нас всіх. І здоров'я! Здоров'я бажаю!
Добрий день, друзі! Вітаю усіх з нашим святом, усіх захисників та захисниць. Бажаю міцного козацького здоров'я усім сім'ям, хто чекають. Вірте у нашу перемогу. Все буде Україна!
Вітаю усіх із святом захисників та захисниць. Вітаю всіх від танкового батальйону. Бажаю скорішої перемоги та мирного неба над головою.
Я щиро вітаю наших захисників і захисниць з цим святом, зі святом Покрови, зі святом захисників.
Шановні брати та сестри по зброї, вітаємо усіх, хто носить високе звання захисника та захисниці України. Нехай козацький дух веде вас до перемоги, а кожна розвідка була успішною. Міцного здоров'я, терпіння, ще більше українського духу та незламної волі. І скорішого мирного неба нам усім. Ворога буде знищено, а український дух ніколи. Слава Україні, слава ЗСУ, ССО, НГУ, ТРО, слава розвідці, слава нації, смерть ворогам! Зі святом, побратими!
Тепер хочемо вам показати відеонарізку роботи нашої протиповітряної оборони. Її розмістили на сторінці 28-ї бригади 11 жовтня, тобто наступного дня, після того, як Росія здійснила масований ракетний удар та удар дронами «Камікадзе».
Обереги для воїнів. В садочку номер 5 «Теремок» діти разом із вихователями виготовили подарунки військовим з нагоди Дня захисників та захисниць України. На сторінці садка опублікували фотозвіт. Святкові пам'ятні сувеніри для захисників і захисниць робили і в дитячому центрі «Острів надії». Майстер-клас для вихованців закладу провели ювенальні поліцейські. Вироби передали до Южненського штабу волонтерів. Звідти їх надішлють воїнам на передову. Інспекторка ювенальної превенції відділення поліції номер 4 Одеського районного управління поліції номер 2 Вікторія Сидько розповідає, коли ми почали з дітками роботу над подарунками, пролунав сигнал повітряної тривоги. Вони швидко зібрали свої речі і пішли в укриття. Правила поводження під час такої небезпеки розповідала малеча і чітко виконувала всі вказівки. Шкода, що замість веселого святкування ми ховаємось в укритті.
Дітлахи заслуговують на щасливе дитинство. Там, під звуки сирени, ми продовжили розмову. Діти з гордістю говорили про наших захисників. У їхніх маленьких оченятках горів вогонь впевненості, що ЗСУ переможуть і найближчим часом запанує мир та спокій в Україні. Один хлопчина зауважив, що коли виросте, буде захищати державу, бо сильно її любить. Стане військовим чи поліцейським, ще не визначився, з посмішкою розповіла поліцейська. Йдеться у статті на сайті Головного управління Національної поліції в Одеській області. Тематичні малюнки до Дня захисників і захисниць України, Покрови Божої Матері та Дня українського козацтва. Викладачка Южненської школи мистецтв Ольга Ісакова на своїй сторінці у Фейсбук розмістила роботи своїх вихованців та написала привітальний пост. Бажаємо мирного неба, міцного здоров'я, родинного затишку. Велика подяка нашим мужнім захисникам. Нехай Богородиця своїм покровом всіх захищає і допомагає, подарує мир і перемогу в Україні. Вічна шана усім, хто протягом віків захищав Україну, завдяки кому ми маємо свою батьківщину і пишаємося тим, що ми українці. На ДП МТП «Южний» повідомляють, що обробляють 3 судна. Цитую. Біля шостого причалу портовики завантажують соняшникове насіння на судно «Глобал Аглалія». Буде експортовано 17 885 тонн. Шрот обробляється на восьмому причалі Держстивідора. На борт балкера «Омікрон Крест» навантажується 17 800 тонн. Біля дев'ятого причалу пришвартовано «Квін Сара». До перевантаження заявлено 7300 тонн насіння соняшника. Близько 43 тисяч тонн агропродукції планується відправити від ДП МТП «Южний». Йдеться на сторінці порту. Такі публікації ми обрали цього разу. Разом до перемоги. Зустрінемось.